Вітаю, друзі! Перш за все, хочу нагадати вам, щоб ви не забували ставити лайк, тому що ваші вподобайки підвищують мої відео в рейтингу YouTube. А це означає ще більше україномовного контенту. Також важливі ваші коментарі та розповсюдження відео у ваших соціальних мережах. Отже, собака породи лабрадор-ретривер бере свій початок на острові Ньюфаундленд, що на східному узбережжі Канади. Історія цих собак розпочалась у дев'ятнадцятому столітті із невеликої собаки, який був хорошим помічником місцевих рибалок. Англієць Пітер Хокер помітив у цих собак певний потенціал і привіз до Британії кілька особин. Від схрещування цих собак з ретривером та ще кількома породами і з'явився на світ лабрадор-ретривер. Перший стандарт з'явився тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Спочатку визнавались лабрадори лише чорного кольору. Проте наприкінці двадцятого століття стали допустимими палевий і шоколадний кольори. На території України перші лабрадори з'явились на початку сімдесятих років двадцятого століття. Лабрадори міцно складені і доволі сильні собаки. За формою і пропорціями схожі на квадрат. Максимальний зріст становить десь шістдесят сантиметрів. Тому вони вважаються собаками середніх розмірів. Вага може становити від двадцяти п'яти до тридцяти восьми кілограмів. Лабрадори входять до топ десять найпопулярніших породистих собак в Україні. Дивіться картку посилання у верхньому правому куточку на вашому екрані, а також посилання в описі відео. Не забудьте переглянути цей ролик про топ десять найпопулярніших великих породистих собак в Україні. Ви дізнаєтесь багато нового про цих собак. Лабрадори позбавлені від любої агресії по відношенню до людини. Це чудові собаки для всієї сім'ї. Вони добре вживаються з іншими собаками, іншими тваринами та дітьми. Ось дивіться, як вони гарно з дітьми поводяться. Цим собакам притаманний надлишок енергії. Тому якщо вони не отримують достатньої уваги та фізичних вправ, то у них можуть проявлятись деструктивні дії, типу жувати речі, рити ями чи надмірно гавкати. Лабрадори сильні собаки, і їх необхідно навчати з раннього віку. А то можна зіткнутися із ситуацією, коли собака силою тягне господаря, куди їй заманеться. Однак це доволі розумні собаки і легко піддаються дресируванню. Вони можуть легко набирати зайву вагу. Щоб уникнути цього, їм необхідні щоденні прогулянки та регулярні фізичні навантаження. Лабрадори – це собака-компаньйон. Вони прагнуть бути з людьми. Тому життя в будці на ланцюгу – це не для них.
Лабрадор – це не собака-охоронець, проте він може бути поводирем, помічником мисливця, службовою собакою на кордоні та в рятувальних службах і навіть психотерапевтом. В цих собак генетично закладений великий робочий потенціал. Мають врівноважену психіку. Правильно навчений лабрадор дуже слухняний і може навіть здогадуватись, що хоче господар. Вони люблять воду, добре плавають і навіть можуть рятувати людей на водоймах. У лабрадорах нема чіткої дисциплінованості, як у німецьких вівчарок. Потрібно знати і враховувати при виборі собаки, що лабрадори – це не порода одного господаря. Розумний і довірливий лабрадор може послухатись любу людину, яка дає знайомі їй команди. Вони довго не переносять самотність і бути в замкнутому просторі. В деяких країнах мати лабрадора – це ознака хорошої сім'ї. Якщо ви маєте свою сторінку у Facebook, то приєднуйтесь до групи, яка називається «Породисті собаки в Україні». Посилання на групу в описі відео. Також після перегляду цього відео переходьте на мій канал, де ви зможете подивитись багато цікавих відео про інших породистих собак. І не тільки про собак. Це відео було зроблене за сприяння Смілянського клубу собаківництва «Сан-Голден». Дивіться посилання на їх Facebook-сторінку в описі відео. Всім, хто дивився, я бажаю удачі. Bye-bye!